Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Ні для кого не секрет, що дороги Сумщини постійно під атакою ворожих еф пі ві дронів. І вже були навіть випадки, коли дрони влучали в цивільні автівки, і це не поодинокі випадки. Тому сьогодні ми поїхали до тих, хто, власне, захищає ці дороги від еф пі ві-шок ворога. Це воїни сорок сьомої інженерної бригади. І ми сьогодні вам розкажемо, як створюються ось такі сіткові антидронові тунелі на наших дорогах. Ці всі автівки так і не доїхали до місця призначення. Їх атакували еф пі ві-дрони на дорогах поблизу кордону. І все це цивільні авто. Щоб прикрити дороги прикордоння від ворожих дронів, на Сумщині активно будують антидронові сітки. Здавалося б, проста сітка, натягнута над дорогою, дуже легка, зручна конструкція. Але за цією конструкцією криється робота дуже багатьох людей. І от саме сьогодні ми розберемося, як створюються антидронові тунелі і, зокрема, як вони створюються на Сумщині.
Зараз ви, от, наприклад, наблюдаєте, як ми е, будуємо тунель від еф пі ві дронів. Це йде захист. Е, як ви можете бачити, би він йде не з жорсткої сітки, а з м'якої. Тобто це в основному йде пластикова сітка, е, рибацька сітка використовується. І преимущество цього тунелю в основному, що він йде м'який. Тобто це як будь-який дрон, він коли якщо попадає в цей тунель, особливо еф пі ві, він на ньому або завісає, або, наприклад, якщо він йде камікадзе дрон, в нього там є детонатор, він не спрацьовує із-за того, що вона все-таки м'яка, тобто вона не дала йому спрацювати. Також буває, запутуються самі дрони, коли летять, вони впав, запутався, там вінти стоять, воно досить таки також м'якеньке. Ще, ну, з таких преимуществ м'якої сітки можу додати, що це йде, коли будь-які ураження, тобто, для прикладу, той самий ланцет. Ланцет вже йде, він все-таки не призначений більш для такої е, сітки, але він змінює курс. Тобто, якщо він летів так, він запутався в сітки, він виігрує, коли машина їде пару секунд для того, щоб машина проїхала. Тобто вже немає того уражуючого ефекту. Так само від осколків і, е, ну, наприклад, навіть якщо якийсь снаряд скидає, так само, це вже йде не прямий курс попадання, а все-таки воно його відхиляє. Тобто це також преимущество.
Коли появилися дрони на оптоволокні, це сталося досить таки критично, тобто РЕБ вже його не гасив. Для боротьби з ними це що? Це помпові, помпове ружьо використовуємо з, з дробі. Ну і якраз таки потреба виникла в цих F P V-коридорах.
Наскільки клопіткою є робота, щоб от його побудувати, там, такий коридор? Це, я так розумію, один з найпростіших, коли там використовують, ну, дерев'яні там стовпи, не металеві там якісь.
Скажімо так, це не самий простий коридор, все-таки тут висота майже шість метрів йде по стовпам. Звичайно, по центру буде там на пару сантиметрів нижче. Простіше йде п'ятиметровий. Ну це все-таки від лінії зіткнення з ворогом. Тобто, чим тут нам дозволяє побудувати трошки вище. Переваги от такого коридору — це досить таки швидко його побудувати. Ви можете бачити, он буквально за день хлопці почали звідти, вже он, у нас тут чотири бригади працює, досить таки швидко це все е, монтується, робиться. І ще також з переваг це те, що він досить таки просто його замінити. Тобто це вам не колись десь там якийсь метал, де там щось сталося. В металі дирка, це треба вже якийсь сварчик, плюс вага. Тобто це немає тої ваги. Тобто ця сетка досить таки легенька, ви можете самі підійти попробувати, досить таки міцна на розрив. Ну, скажімо так, з переваг простота будування, легкість в обслуговуванні, ну, ну, в принципі, і захист.
Угу. Якщо там порахувати, від чого вона може там захистити? Один, два, три, від якого там виду дрону?
Ну, бачите, він не просто так називається тунель від F P V дронів. Його основне призначення – це захист від F P V дронів. Е, в Б П Л А трохи важчого плану. Ну, самі маєте розуміти, що сітка, да, як я казав, вона змінить е, напрямок удару. За тих о, буквально долі секунди машина вже від'їде там на п'ять метрів, на десять метрів. Е, ну, це основна його перевага, скажімо так. Снаряди він, звичайно ж, не витримає. Так само, як в нас були випадки, якщо десь там прилітав каб, е, маєте розуміти, він знімав дві-три прольоти, але там буквально годинка-дві ми ті прольоти встановили.
Чи не було, наприклад, так, що еф пі вішки там, ну, полювали на оці групи ваші, які будують ці...
Було, було. Це було на, не на, на цій ділянці, що ми будували тунель. Досить таки часто. Було, бувало у нас такі випадки, дрон на оптоволокні навіть залітав, коли в процесі монтування, прямо в, в тунель. Досить таки просто тоді було. Хлопці просто вискакують з тунелю через сіточку в бік. Тобто вискочили, там в посадки він вже не може нікуди дітися. Але в основному вони не залітають в тунелі, бо в них немає маневру.
Тобто, особливо, коли там сидить оператор, там десь далеко, чим далі, тих долі секунди на керування все-таки роль свою грають. Тобто йому буде простіше десь там за тунелем сісти, почекати, якщо хтось під'їде, будь-яка наша військова техніка, і в разі виявлення піднявся і вдарив.
Тобто оце, як ми там проїздили, то ми бачили такі величезні заїзди, там, де немає сітки, е, по одну, там по іншу сторону, то туди чи може заїжджати, е, залетіти туди може дрон?
Там е, ще буде, там буде облаштовуватися шторка. Е, це спеціально заїзди, е, вони будуть закриватися шторкою. Тобто вона буде цеплятися.
Тут показує, які дрони летять, де летять, на якій частоті і на якій дальності. Якщо саме таке, то близько, то ми можемо відстрелювати, маємо право.
Угу. То ви тоді кажете хлопцям, щоб обережно.
Ну, да, що ось у мене рація є, я об'являю воздух, типу, повітря, всі ховаються по кущах.
Да. Угу.
Хто може, можемо відстрелювати їх. Це. Були в нас, як на Хотіні були, були випадки.
Ага. Угу.
Давайте відійдемо, бо хлопцям працювати треба.
Да, ідем, ідем. Як, е, як швидко працюється загалом?
День не стоїть. <laughs>
Є якісь там труднощі?
Ну як, якщо все, все нормально, нормальна доставка матеріалу, то в день ми робимо метрів сімдесят-вісімдесят приблизно на таку бригаду, так як у нас шість чоловік.
Угу. Угу.
В залежності, звісно, від, від труднощів місцевості також, зрозумійте.
Ага, ну от потрібно там випилювати, да, оці?
Да, потрібно випилювати, вирізати, буває натягувати сітку. У нас робота така, зрозумійте. Спочатку буряться лунки по розміру, потім на ці лунки ставляться отакі от маленькі пасинки.
Угу.
Ці пасинки ставляться взагалі для того, що якщо буде пошкоджено цей загальний стовп, щоб його не потрібно було викопувати, зробити знову лунку, просто він відкручується, він прибитий трьома цвяхами, вибивається і туди <laughs> приживляється новий стовп.
Угу. Додати, да. Угу.
Натягується проволока і далі по цьому всьому вже тянемо сітку. Якщо ліс, бачите, от у нас тут посадка трохи далеко виходить, для того, щоб ворожий F P V не міг збити цього стовба і одночасно порушити нам конструкцію, тому ми відходимо від стовба приблизно метр двадцять, метр п'ятдесят, буває деякі більші частини. Якщо посадка чи ліс близько, що ворожий F P V туди не злетить, ну в нього і часу не буде, тому що вони все також роблять швидко, він не може зависнути, гарно обдивитися, тому що якщо він зависне, гарно буде обдивлятися, я візьму калашмата і його тупо знімлю, блін. Тому що вони, вони все роблять дуже швидко, і він, він не буде, не буде в змозі м, пролетіти, вибрати собі якесь місце, щоб збити, допустимо, стовп на тій стороні, там, де ми робимо пешку.
Угу. Угу.
Тут у нас діагональ виходить, а там ми так називаємо П. Ну, така в нас робота.
Угу.
Що заважає, я попросив би шановних водіїв, які катаються, отак би не ганяти нам би поза спину, тому що ну, воно напрягає. Ну, майте тямку, ми вам забезпечуємо ваше життя, а ви нас, ну, вибачаю за слово, просто не хочу сказати, не поважаєте від слова взагалі.
Оце ми вставимо обов'язково.
Будь ласка, вставте, тому що, ну, ви знаєте, як неприємно, коли заді тебе буквально в півметрах, ну, в півметрах від тебе пролітає машина на швидкості сто-сто двадцять кілометрів.
Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково підтримайте його лайком, напишіть нам коментар та поширте це відео. Якщо ж ви хочете мати доступ до ексклюзивних відео та фото, то ставайте друзями Кордон.Медіа.